Десятирічна Вероніка з Харкова завітала у дитячий простір на заняття з малювання. У рідному місті у дівчинки було чимало хобі. В Ужгороді знайшла нові захоплення.
Був у мене гольф, теніс, вокал, фортепіано тут почала ходити. А зараз тут гольфу немає, теніс шукаємо, вокал знайшли. Тому займаюся малюванням.
Любить малювати й Анастасія, очікує від заняття нових знань.
Мені хочеться вчитись малювати оце як 3D щось таке. Оце підводне малювати під водою цих осьминогів, корали. Подобаються оці ракушки.
Простір дружній до дитини функціонує в Ужгороді щодня. Для малечі від 3 років організували міні-садок, для старших у післяобідній час – творчі майстерні.
Проект Save the Children разом з гуманітарною організацією «Проліска». Він створений для роботи з дітками. Наразі саме наш простір, простір дружній до дитини, займається з дітьми, надає як різні заняття, так і психологічну допомогу дорослим і дітям. В принципі, у нас є і психологи, і педагоги. Різні у нас задіяні програми, такі є дуже хороша програма «Тімап», яка направлена на як фізичний, так і психологічний розвиток дітей.
З дітьми та дорослими працюють психологи, в тому числі за програмою «Позитивне батьківство».
Ми проводимо заняття з емоційного інтелекту, з позитивного батьківства з дітками. Також у нас є різні заняття такі індивідуальні, да, тобто по запиту, надаємо індивідуальні консультації батькам, діткам.
На волонтерських засадах у просторі створили кімнату «Терапія іграшкою».
Це проект не тільки всеукраїнський, а й всесвітній, вже навіть можна його назвати, психологині, які виїхали по всьому світу. Вони це організовують самостійно.
Зібрали м'які іграшки, випрали їх, продезінфікували, розклали у кімнаті й пропонують дітям знайти свого друга.
Історія така, що ми кажемо їй: а дивися, тут є схована іграшка, яка точно тобі допоможе. Комусь потрібна зараз допомога з навчанням, комусь з засинанням, комусь не вистачає друзів, і це буде твій друг. Комусь не вистачає зараз просто підтримки або там бабусі, дідуся. А навіть таке буває, що у нас дорослі знаходять іграшки, які асоціюються з їхнім минулим життям, і їм дуже хочеться їх забрати, і ми завжди за.
Оскільки іграшки віддають у тривале користування, то ж часто доводиться поновлювати так звану колекцію. У просторі закликають небайдужих людей долучитися до акції і принести будь-яку іграшку. В ідеалі у кімнаті їх має бути щонайменше 300.
У нас був максимальний 150, але так як ми їздимо зараз на виїзди в в район, в ОТГ, то ми беремо з собою їх в сумку і там розкладаємо, і там дуже багато дітей, і вони їх дуже швидко розбирають. Тут не такий потік дітей, да, вони беруть, воно поповнюється, ми не помічаємо. Я думаю, що зараз десь у нас біля 70 іграшок, тому я була би, звісно, дуже рада, якби хтось долучився, можливо, в когось є вдома, да, і я би була рада прийняти це в дар для нашого простору, для нашої справи.
Проєкт створений не лише для дітей ВПО, а й для місцевих. Функціонують також мобільні локації. Педагоги та психологи їздять з програмою у різні територіальні громади. Попередньо простір діятиме до 28 лютого наступного року. За потреби буде продовжений. Взяти участь у заходах можуть всі охочі, попередньо зареєструвавшись у телеграм-каналі дитячого простору.